Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося з цієї магічної колоди, що сьогодні може нам підказувати. Дивіться, це веселка, це радужні перспективи. Це сьогодні день, коли ви можете дуже класно почати мріяти. Якщо особиста сфера, мрійте про щось спільне зі своїм партнером. І це обов'язково здійсниться рано чи пізно, тому що сьогодні якраз такий класний день для вас, щоб закладати оці зернинки, да, в підґрунтя, щоб вони проростали. Якщо ви один або одна, у вас немає партнера, то мрійте про те, який, який, якого б ви партнера хотіли. Прям візуалізуйте, прописуйте. І це дійсно працює, це мені в свій час допомогло. А якщо говорити про сферу роботи, то це про те, що вам можуть в недалекому майбутньому щось запропонувати. І ця пропозиція вам може, до речі, сподобатися. Так що не потрібно зразу так від неї від, відходити далеко, да, все-таки почути, що ж для мене це може означати насправді. Не робіть таких швидких рішень, да, не приймайте швидких рішень, обдумуйте, давайте можливість, давайте час на те, щоб воно, так знаєте, як уляглося. А якщо подобаються мої такі розклади, будь ласка, поширюйте, тому що комусь вони дійсно можуть дуже-дуже сильно знадобитися. Також ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на всі мої платформи Інстаграм, Фейсбук, ТікТок, Ютуб. І до скорої зустрічі! Прекрасного вам дня!